Церква Миколая. Міротель. Лісова пісня. Вулиця Гоголя. А, не підемо донизу, донизу ми вже ходили. Повернемо тут ліворуч. Перейдемо на вулицю Бандери. Будинок новий з'явився. Показували, коли він з'явився так вже кілька років, і готель новий з'явився. Раймунд теж його показували, до речі, <laughs> є навіть відео літнє, коли вони робили барну стійку з льоду. Теж цікаво, можна подивитись, можна на каналі знайти це відео, кому цікаво. У нас на каналі не тільки інфраструктурні відео про сам Трускавець, у нас є і подієві відео, якщо якась подія цікава в Трускавці відбувається, ми теж обов'язково це показуємо. Магазинчики, готельчик. Художня майстерня галерея. Раймунд. Вхід в готель саме звідси. А вулиця Бандери. Направо йде вулиця Франка. Магазин «Господар», продукти. Ліворуч встановили будівельний кран, будуть будуватися будинок. Вулиця Бандери з центру йде аж до Шахтаря. Дуже довга вулиця. А як для Трускавця. Праворуч магазин з продажу сиру. І теж невеличкий готельчик.
Перейдемо, давайте на той бік. О, буде видно цей зелений будинок так званий. Певно, найновіший, найбільший будинок є на вулиці Бандери. Продуктовий магазин Бельведер. Наліво йде вулиця Помірецька. А трошки далі, бачите, під червоним дахом це відбудовують П'ятий океан. Це готель П'ятий океан, просто з іншого боку. О, це Помірецька. Видно вулицю Данила Галицького, Шашкевича. Помірецька водить туди. А ми йдемо далі вулицею Бандери. Справа буде пролісок. Де відпочивають вчителі. Ну так. Так би мало бути, ми насправді не знаємо, хто там відпочиває. А, теж зелений будинок і жовтий будинок. В проліску є кафе, колись там були доступні комплексні обіди, сніданки, вечері. Станом зараз не володію інформацією. Вже не раз згадував, хто хоче, можна написати в відгуках, що тут зараз по їжі. Чи є. І як воно. От. П'ятий океан. А прямо-прямо це видно перлину Прикарпаття. А і знов П'ятий океан. Праворуч Віла Фіалка. Теж нас питали колись, де Віла Фіалка, отут Віла Фіалка. Якщо дуже коротко. А якщо це, я думаю, вже майже та 12. Треба цю серію завершувати і в наступній серії йти до бювету вже. О, в наступній серії ми підемо від Шахтаря до бювету.
Цікаво, чи тут вже є первоцвіти. Ми бачили первоцвіти на вулиці Соломії Крушельницької. Ви знаєте, там в першу чергу з'являються первоцвіти на Соломії Крушельницької. Там південний пагорб. Тут ще не видно. Ліворуч вітрячки трошки видно. Зупинка автобуса номер 2. Теоретично до Шахтаря можна автобусом під'їжджати з автовокзалу, з залізничного вокзалу, від Молдови, від Кристала, від Вектора та будь-звідки, де двійка ходить. А й сам Шахтар. А санаторій Шахтар. Вже казали, залишили два прапори України і Євросоюзу. Інші на всякий випадок зняли. Ліворуч волейбольний майданчик, діючий. Важко сказати, чи в Шахтарі багато людей. Вікна ввечері темні, але це нічого не означає, можливо, люди економлять світло. Та й скоро теж настане пора, що ця територія біля Шахтаря буде квітнути. Дуже-дуже гарна територія. Недавно у нас було відео, ми докладно оглядали територію. Зараз вже не так докладно будемо оглядати. Що зайдемо, подивимось, бачите, видно озеро, видно. От дитячий майданчик, от спортивний майданчик. Озеро, гори. Влітку тут з'являються лежаки, гамаки.